Нам був доданий новий тип питання до тесту в курсі модуля дистанційне навчання. Для початку логінимося під адміністратором в нашу систему. Переходимо в каталог курсів. Шукаємо потрібний нам курс, в якому ми будемо до тесту додавати тип запитання. В цьому курсі у нас вже є доданий тест. Переходимо в цей тест і обираємо «Редагувати тест». Обираємо «Додати нове питання». В списку типів питання ми бачимо, що з'явився новий варіант питання, багатоваріантне питання типу «все або нічого». Це запитання з кількома варіантами відповіді «все або нічого» є версією основного запитання з кількома відповідями, але змінене оцінювання. У питанні з декількома варіантами відповідей типу «все або нічого» респондент може обрати одну або кілька відповідей. Якщо обрані відповіді точно відповідають правильним варіантам, визначеним у запитанні, респондент отримує 100% оцінку. Якщо респондент обирає будь-яку неправильну відповідь або обирає не всі правильні відповіді, оцінка буде 0%. Зараз подивимося, як працює цей тип питання. Обираємо питання «Додати». У нас є можливість вказати кілька варіантів відповідей і є ще можливість додати варіанти. До прикладу, ми вкажемо, що в нас є 4 варіанти відповіді. Для того, щоб визначити, які варіанти відповіді є правильним, потрібно відмітити біля них чекбокс «Вірно». До прикладу, позначимо, що у нас є вірними відповідь 1 і відповідь 2. Так само є можливість додавати коментарі, якщо відповідь правильна або неправильна. І є можливість додавати підказки, як у звичайному варіанті питання з кількома відповідями. Зберігаємо зміни. Наше питання було додане. Тепер перейдемо під користувачем в систему, в цей курс. Ось ми зайшли під користувачем і перейдемо у цей тест, щоб подивитися, як працює оцінювання.
У нас визначені дві правильні відповіді. Це відповідь 1 і відповідь 2. Користувач отримує оцінку 100% лише тоді, якщо він обере обидві правильні відповіді. Якщо ми оберемо одну правильну відповідь, до прикладу 1, бачимо, що оцінка 0. Користувач не отримав ніяких балів. Також, якщо ми оберемо будь-яку неправильну відповідь, до прикладу, вибираємо 4 і 3, які в нас є неправильними, оцінка теж буде 0. І зараз обираємо дві правильні відповіді, які ми визначили у запитанні, що вони є правильними. Бачимо, що відповідь зарахувалася і користувач отримав оцінку 100%. Отже, даний тип питання був доданий нами до тесту, і даний тип питання називається багатоваріантне питання типу «все або нічого». І оцінка 100% буде отримана лише в тому випадку, якщо відповіді користувача відповідають чітко визначеним правильним відповідям у самому запитанні. Якщо користувач обирає не всі правильні відповіді, то оцінка буде 0.